Маршрут починається від ка пе пе Лісників біля повороту на курорт Буковель у селі Татарів по трасі Івано-Франківськ-Буковель. Вона має довжину близько шість кілометрів, маркована зеленим маркером.
Сьогодні двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Піднімаємось на гору Хом'як. Час підйому сім годин двадцять вісім хвилин. Вперед, пішли!
Гора Хом'як лежить в межах південно-східної частини Горган над селом Татарів, що на території Яремчанської міської ради Івано-Франківської області.
Поки що стежинка не дуже крута, і ми помаленьку піднімаємося вгору.
Йдемо вгору по руслу гірської річки Прутець. На маршруті присутні мітки, тому заблукати чи відхилитися від наміченого курсу доволі непросто.
От ми йдемо, проходимо. Тут такі урвища вже.
І гриб знайшовся.
І гриб знайшовся.
Вже хтось ставив його.
О!
І там дивись,
От.
Йдемо далі.
Тут так гарний спуск. От добре зимою їхати з гори і прямо вон туди вдалину.
І прямо далі.
На підніжжі гора оточена змішаними лісами.
О, тут уже такі великі сосни. І шлях трошки вже піднімається крутіше вверх.
Спочатку лісова стежка йде дугою, плавно набираючи висоту. Цей етап нагадує легку прогулянку у парку.
Далі дорога вже йде такі коріння дерев. От ми йдемо, є значок уже. Ми прийшли на четвертий.
Наступний етап ми прозвали кардіограмою, адже стежка йде числами зигзагами, нагадуючи Е К Г. Вона проходить серпантином без різкого набору висоти. Інколи можна навіть трохи зрізати напряму, але для мене це було важко. Тому ми йшли зигзагами вправо, вліво, вправо, вліво цією звивистою стежкою.
Вперед до вершини. Ми піднімаємося вгору. Крок за кроком. Погода гарна, не жарко, дуже комфортно йти. Природа чудова. І ми йдемо вперед до вершини.
На маршруті облаштовані місця для відпочинку.
Йдемо. По дорозі тут є стіл, лавочка. Тож ми собі трошечки можемо тут перепочити, попити водички і помилуватися красою ранкового лісу.
Підйом супроводжують гірські струмки, що дають початок річки Прут, що формується нижче, в долині. А ось тут камені вже поросли мохом. Серпантином проходимо через хвойний ліс. Тут густа рослинність змінюється на химерні глиби каміння й коріння дерев, чергуючи гірські струмки та джерела.
Тут потічок.
Нічого. З якого починається велика ріка. А потім починається з першого кроку.
Дальше нам зустрічається потічок Верединський, після форсування якого треба різко повернути ліворуч.
Там внизу тече річка. Он туди вона.
Річка невеличка, пруд майбутній.
Річка невеличка, а ми йдемо далі. Тут у нас вже восьмий казівничок.
Ми не зупиняємося.
Тут доріжка вже піднімається вгору.
Сюди.
Багато каміння, багато дерев, коріння мала на увазі.
Візьми кам- камеру на мене, я їй скажу дещо. Ці камені небезпечні, буває каменопад, особливо зимою. І тут можна мати маленьку неприємність.
О, звідти каміння через нашу доріжку і униз.
Небезпечна зона. Будьте уважні.
Небезпечна зона, і ми її долаємо.
Так, дивись. На мене камеру.
От ми піднімаємося далі на вершину каміння з гори. Ідемо далі. Знову альтанка, можна перепочити, попити водички. Ще доріжка тут косо, потрібно йти боком, дуже схил високий. От і ми йдемо цією доріжечкою. Потрібно добре триматися з лівої сторони, щоб не скотитися вниз.
Так, панове, ми недовчені туристи, трохи збилися з маршрута, вертаємося назад, за нами нас переслідує група.
<laughs> А ми йдемо вперед.
А ми йдемо вперед, нас не подолати.
Заміт. Ми дійшли до десятого знаку і рухаємось далі.
Давай, швидко. Ми не спиняємося.
Вже йдемо дві години, піднімаємося зигзагами вверх, направо, вверх, наліво, вверх, направо. І так крокуємо. Вже третю годину. Дійшли до двадцять другого значка. Крокуємо далі.
Десять знаків.
Дорога камінням. Ще десять знаків і буде наша вершина. Гарно. В лісі прохолодно, йдемо, ліс, ліс, каміння, коріння. І лісом дуже гарно, затишно. Правда, тут ніяких пташок немає, нічого не співає. Проміння сонця не доходить. Десь там далеко є, але його тут у лісі не видно. Отож повертаємо направо і піднімаємося вверх. Йдемо далі. І от у нас уже вказівник на Хом'як два кілометри. Ну що ж, уперед, як завжди.
Вперед. Чуть близько.
Йдемо і радіємо. Правда, трошечки втомилася від непривички, але нічого. Йдемо і будемо підкоряти вершину.
Перепочили трошки.
Трошки перепочила, йдемо далі. Лавочка. Ми трошки перепочили.
На мене, мене, а мене покажіть.
І тут такі високі дерева.
Офігенно.
А, о, красота!
Корабельні сосни. Як депутат у нас. Депутат.
А, Краса, неймовірна. Сонечко десь там пробивається трошечки. Ось десь там. Не видно його. Піднімаємося вверх. Тут ой, коріння, коріння і ще раз коріння. Трошки важче стало йти, бо треба підніматися вверх. Он туди.
Після десятка стрімких поворотів виходимо на широку стежку, яку так і хотілося мені назвати фінішною прямою. Проте, втім, це ще не кінець. Десь за кілометр вона виведе нас на галявину. Перетнувши ліс, ми опинилися на полонині хом'яків. Тут від давнини гуцули випасають худобу та займаються традиційними промислами. На гірській галявині нам потрібно трошки відпочити, тому що далі на нас чекає остання ділянка підйому, де на шляху зустрічатимуться чагарники, а під ногами обсипатиметься каміння. На поляні ми зробили кілька фото на пам'ять і вирушили далі до вершини. Попереду розвернувся стрімкий маршрут по здоровенним величезним камінням вгору. Саме тут початковий зелений маршрут для самих ледачих туристів різко перетворився на червоний, що вимагає чималих фізичних зусиль та навичок. Остання ділянка найскладніша, бо найстрімкіша. Лізти доводиться по великих каменюках, які місцеві називають горгами. Звідти й походить назва гірського масиву – Горгани. Зарослі альпійської сосни по боках, каміння під ногами, позаду краєвиди, але тобі не до них, бо треба лізти вгору. Ці останні двадцять відсотків найважчі. Зміна висоти стає все більш різкою, тому доводиться буквально карабкатися до вершини кам'янистою стежкою, що в'ється поміж зарослів ялівцю. Тут необхідно йти без лишнього багажу. Від полонини до вершини Хом'яка йти ще хвилин сорок. Але цей відрізок шляху найскладніший. Під ногами зарослі чагарникової сосни жереп, коріння якої випирає упереміж із розсипами валунів. І ми почали буквально дертися навіть на четвереньках вгору, бо лише прямо туди ніяк не піднятися. Стежка на вершину гори Хом'як така вузька, що іноді стає проблематично розминутися з іншими туристами, які вже спускаються з гори. Існує навіть легенда, що на цій стежці Олекса Довбуш, лідер карпатських повстанців опришків, перевіряв на сміливість новобранців, які хотіли приєднатися до його гурту.
На цьому етапі нам все частіше почали траплятися назустріч люди, які вже поверталися з вершини. Ми помітили, що більшість з них мали якісь вже ну дуже щасливі вирази обличчя. Повертаючись вниз, ми зрозуміли, в чому тут річ. Декілька метрів нижче вершини росте гірська кучерява сосна, або ж як її називають жереп. Тут є розсипи каміння, горгани, яке подекуди сягає розмірів легкового автомобіля. Це каміння обросло жовтим мохом, тому масштаби нагадують марсіанські пейзажі. Зупиняємось трохи перепочити. Який тут пейзаж? Величезні гірські хребти, чудова мальовнича краса місцевості. Сидимо і розмірковуємо, що на гору Хом'як бажано йти тільки в гарну погоду і у відповідній екіпіровці. При підйомі слід звертати увагу, куди ви стаєте ногами і руками. Дрібні камені краще уникати, тому що вони найменш стійкі і можуть полетіти вниз в будь-який момент. Тож ви і самі можете постраждати, і на тих, хто йде позаду, може щось упасти. Тому краще вибирайте камені побільші, порослі мохом, бо це є ознакою того, що вони тут вже давно, а значить, лежать надійно. Майже за п'ять годин ми все ж таки добрались на вершину Хом'яка, підбадьорюючи один одного, простягаючи руку допомоги. Мої ноги не треновані, тож я фактично долізла, доповзла до фінішу. На вершині людно. Кожен фотографує чи знімає відео. Але головне, там був чоловік, який кожен день піднімається на гору тим самим шляхом, що й ми, щоб продавати туристам чай, каву, шоколадки і пам'ятні медальки приборкувачам хом'яків. Перед нами відкрилися панорамні види на сусідні гори, тамтешні села і Чорногірський масив. Гора має дахоподібну форму вершини, вона місцевим мешканцям далася схожою на спинку хом'яка, звідки й пішла її назва. На самій вершині каміння і тільки каміння. Місцями воно вкрито жовто-зеленими лишайниками, місцями червонувате, але переважно такого просто похмуро сірого відтінку. З вершини гори відкривається неймовірний вид на Чорногірський хребет, найвищий гірський масив України. Так і хочеться розкинути руки крила і летіти, як птах, над цією красою. З вершини видно сусідні гори і хребти. Синяк і Довбушанка на північному заході, Явірник на півночі, Ліснів на сході. За ним хребет Рокети з Лисиною Космачем. На південному сході видно Чорногірський масив з Говерлою.
Висота гори Хом'як становить тисяча п'ятсот сорок два метри. Вона складається з пісковиків і конгломератів. Тут встановлено дзеркало із написом висоти. А ще на вершині гори стоїть статуя Матері Божої, повернена обличчям в бік центральної України. До неї ведуть невеликі сходи. Цю статую поставили ще у дві тисячі шостому році. Її скульптор Любомир Яремчук.
Ми на вершині гори Хом'як.
Перепочинок, кава, перекус, фото на пам'ять з усіх ракурсів і щасливі обличчя з усвідомленням того, що ми це зробили. Ну, а я вижила. Назад йти було набагато легше, менше ніж за три години, хоча вже дуже відчувалася втома в ногах. І аж тоді ми зрозуміли, чому люди, що йшли з вершини, були такі щасливі. Назад ми вже йшли не серпантином, а прямою стежкою вниз. І таким чином ми зекономили собі добрих дві години. Весь наш похід на Хом'яка зайняв приблизно сім з половиною годин, це включаючи привали. А також коштував мені деяких нервових клітин, бо мої нетреновані ноги відмовлялися йти. Та незважаючи ні на що, я досягла кінцевої мети.